Все бачимо.
Добре. П'ятий апеляційний адміністративний суд продовжує розгляд апеляційної скарги ЗОЄТа на рішення Олександра Дмитровича на рішення Одеського окружного адміністративного суду 3.04.2024 року у справі за його позовом до Центрального південного управління ДМСУ, до Головного управління Державної міграційної служби України в Одеській області, третя особа дізнавач відділу поліції Кирста про визнання протиправним та скасування рішень і висновків. Ми вже починали розгляд цієї справи. Зараз у нас трошки не змінився, додався круг коло учасників процесу. Як і раніше, апелянта позивача представляє адвокат Свігун, відповідача представляє Головне управління ДМСУ в Одеській області Білоконь, і особа встановлювалася, зараз є документи. Відповідач 2 Бойко, і особа встановлювалася представником суду, який забезпечує проведення відеоконференції минулого судового засідання. А крім цього, з'явився третя особа Іван Григорович Кірста, старший дізнавач. Особа встановлена за посвідченням працівника Національної поліції України. Поверніть, будь ласка, документи. Іван Григорович, вам роз'яснюємо, що розглядається ця справа колегії П'ятого апеляційного адміністративного суду у складі суддя Кравченка, доповідає матеріали головуючий Джубуя, суддя Вербіцька, секретар судового засідання Філімович. Чи є відводи у вас складу суду?
Ні, немає.
Процесуальні права, немає потреби роз'яснити, ви є.
Так, зрозумілі. Ні, не потрібно роз'яснити.
Ну, добре.
Зрозуміло.
Ми фактично почали слухати цю справу і зупинилися на тому, що для вирішення об'єктивної картини слід було витребувати справу від Державної міграційної служби України, архівну справу. Така справа надійшла. Надійшла вона, щоб вам було зрозуміло, за 5 хвилин до судового засідання. Ми встигли її так переглянути, вона невелика. І у нас є декілька запитань по цій справі. Скажіть, будь ласка, комусь з вас, щоб ми на одній мові розмовляли, потрібно її побачити?
Так, звичайно, ми хотіли побачити.
Вам?
Немає необхідності, ваша честь.
Можете вдвох сісти, просто переглянути, 15 аркушів, уже там трошки більше.
Да. Аркушів.
Давайте.
Може, краще ви сфотографуєте? Спочатку з описом.
Одразу у нас є декілька запитань, як у людей, які не перший день розглядають певні справи і тримають їх в руках. Так, з першого такого огляду ми бачимо, що справа перешивалася. Змінювалася нумерація аркушів.
І вони перешиваються, ваша честь.
А?
Вони перешиваються, вони періодично так, вони періодично перешиваються.
Регулярно. А яка може, ну поки сторона знайомиться, яка, наприклад, може бути причина для зміни нумерації, там щось інше?
Ну, я поки що не бачила. Помилка під час першої нумерації може бути, помилилися, неправильно склали, можливо, поставили той документ, який повинен бути під заявою, поставили в кінець. Ну, всяке може бути, це чисто, скажімо так, технічний момент, тому що, ну, справи перешиваються постійно, доносяться якісь нові документи, ну, буває досить багато різних причин для того, щоб його перешивати. Десь помилилися, десь щось забули, десь необхідно оригінал віддати, тому що бувають випадки, коли надаються безпосередньо оригінали, а потім через якийсь час особа приходить, так.
Ну добре, ми це розуміємо, це такі загальні підстави. Ну якщо, наприклад, зі справи видається якийсь документ, ну, наприклад, оригінал, як ви зазначаєте.
Так, так. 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 Ну, можливо, так.
У нас такі ж про це зазначається у справі?
Ні, ваша честь, не зазначається.
Ну, є якась заява, видати документ. Вона десь підшивається, ця заява.
Ні, взагалі, ну, я не знаю конкретно цю справу, тому що справа...
Ну не можна ж просто взяти справу і віддати?
Приходить людина в відділ громадянства, каже, я вам там давав оригінал там, довідки, наприклад, да, оригінал довідки, от вона мені необхідна для звернення там, до якихось других державних органів. Спеціаліст може навіть не брати заяву, фактично зробити лише копію, віддати оригінал і підшити копію в справу.
Ну так не може бути.
Ну, ваша честь, це справа досить архівна.
Ну, є якась інструкція з діловодства, там щось.
Інструкція з діловодства це безпосередньо профільний напрямок, тому, на жаль, я не можу зазначити, який саме документ під чим необхідно зберігати. Вона могла бути, ваша честь, ну, я не знаю про конкретну справу, могла бути не підшита, вже підшивали, коли передавали на архів. Ну, всяке може бути.
Я не кажу про те, що вона підшивалась, не підшивалась. Я кажу про те, що ми побачили неозброєним оком, що змінена нумерація аркушів.
Ні. Угу.
Один аркуш, потім там закреслено, інший аркуш.
Ну, можливо. Могла бути технічна помилка, могла бути те, що щось перекладали місцями, могло бути різне.
2 на 17, наприклад.
Просто поміняли місце, де воно повинно лежати, тому так.
Подивилися?
Саме рішення побачили, яке
Давайте все там і конверти, оці супровідні там два аркуші.
Мгм.
Так, добре. Ну давайте, що у нас в цій справі є? Внутрішній опис. Перший аркуш – це лист начальнику ДМС Кіровоградської області від Голованівського РС УМДС, УДМС щодо направлення заяви. Власне, сама заява, яка в мене, значить, перший лист датований 12 травня 2014 року. Позначилося. Так? Заява
Чому?
7 травня підписана особисто
14.
позивачем у справі. 7 травня, так? І прийняв завідувач Голованівського Юрченка, також стоїть його дата 7 травня. Прийнято рішення оформити набуття громадянства за територіальним походженням. Ну, для мене не зрозуміло, може ви підійдете, ви ж бачите там.
Да, чому чути?
Дивіться, отаке рішення.
Взагалі справа не моя, це більш питання до Кіровограду, да?
Я розумію, ну ви ж більш нас.
Так.
За формою повинно бути три підписи чи два? Чи один?
Коли рішення приймається, всі три підписи необхідно стати. Це один підпис на момент прийняття самої заяви. Ваша честь, та особа, яка приймає, ставить свій підпис.
Так. Тобто це рішення не прийнято.
Це рішення не прийнято. Це рішення це під час прийняття заяви ставить підпис і передається вже далі для розгляду справи.
Потім,
А паспорт коли був виданий?
Паспорт був виданий 3.06.2014 року, якщо я правильно пам'ятаю дату. Так.
тобто за декілька тижнів. Так?
Так.
У травні почалось.
Так.
Ну добре, значить, перший аркуш так, другий датований другим, третій, тобто є подвійна нумерація. Другий, третій та четвертий – це все заява. Потім йде паспорт, закордонний паспорт Молдови на ім'я Заєта. Його ксерокопія. Не оригінал, дійсно, а ксерокопія. На оборті також. Потім йде переклад з румунської на українську цього документу. Ще один примірник. Ще одна копія цього самого документа, просто більшого формату. З позначками про перетин кордону, який вбачається, що він нібито <clears throat> в'їхав 6.03.14. Потім ще один в'їзд 24.
Це інше, то 13-й рік, воно нас не стосується на ті дати. Тобто 6.3.14 в'їзд за цим паспортом. Ну, ми ж розуміємо, що людина може заїхати за одним документом, виїхати за іншим. Свідоцтво про народження. Тут вже йде інша нумерація, 1, потім 9. Переклад свідоцтва про народження 2.10. Насправді хронологічно це я скажу, що це вже в цій справі, відповідно, 9, 10 аркуш. Архівна виписка запису про реєстрацію шлюбу з перекладом 11-12, також з якими-то вони з виправленнями нумерації. Архівна виписка запису акта про народження з перекладом, також з якимись виправленнями. Заява. Це нотаріальна заява, посвідчена українським нотаріусом Воєвода, приватний нотаріус Голованівського районного нотаріального округу Кіровоградської області, що громадянка Валентина Копієвська дає дозвіл на реєстрацію на постійне проживання в житловому будинку там, за такою-то адресою. Не перебуває під впливом погроз. І це у нас посвідчено 31 липня 2013 року. Тобто за рік до звернення. Зобов'язання про припинення громадянства іноземного від 7-го. Тобто та ж сама дата, коли подавалася заява. І те саме рішення, яке датовано 12.06.14 року про припинення провадження за заявою щодо набуття громадянства з нотаріальним походженням. З двома підписами Вечірка та Шуха. Супровідний лист, повідомлення, що рішення 12.06, ці, які ми тільки що оглядали, припинення провадження за заявою.
Дані щодо видачі паспорту.
Скажіть, будь ласка, що повинно ще бути в цій справі? Дані щодо видачі документів, невидачі документів, яким чином
Ну, на даному етапі, ваша честь, якщо прийнято рішення про припинення провадження, бо далі ніяких документів, тобто фактично не може бути.
не може бути.
Якщо було б рішення про встановлення належності до громадянства, так, там була б довідка про реєстрацію особи громадянином України, розписка про те, що особа таку довідку отримала, і вже на підставі цієї довідки далі ми вже йдемо на порядок отримання паспорту. Тобто це в загальному порядку.
Ваша позиція зрозуміла.
Ну,
Ваша честь, ми все ж таки вважаємо, що є висока ймовірність вважати, що вказане рішення про припинення провадження по справі.
вашу позицію ми пам'ятаємо, що це рішення – це підробка, яка виконана пізніше.
Так, ваша честь, в цьому ж знову ж таки свідчить і змінена нумерація. Щойно представник відповідача сказала, що якби приймалося рішення про набуття громадянства, то повинна була б до справи додаватися довідка і розписка, то відповідно два аркуші, які відповідно були, на нашу думку, замінені, а саме витягнуті довідка про набуття громадянства і розписка, замість них поставлено рішення про припинення і супровідний лист про повернення відповідної справи. Крім того, відповідно до супровідного листа <clears throat> від Голованівського...
А у вас хоча б копії цих документів є, які ви кажете, що відсутні в цій справі?
Ні, ваша честь, довідки.
Ну ви так передбачаєте, може у вас є?
Ну, це, ні, це моє припущення, ваша честь. Я не можу про це стверджувати, звичайно.
Припущення, так.
Немає, так. А крім того, відповідно до супровідного листа Голованівського сектору на адресу Центрального управління, вбачається, що надсилалася заява з документами в кількості 20 аркушів. На сьогоднішній день там їх чомусь 18. При тому, що там є вже рішення ДМС про припинення провадження і відповідний новий супровідний лист про повернення. Чому йде неспівпадіння аркушів?
Ви бачите десь в цій заяві кількість додатків?
Ми... Ні, не в заяві, там де супровідний лист від Голованівського сектору йде до... Там, де вони направляють.
Додаток 20 аркушів, бачу.
Да.
Тобто це перший аркуш
Так. Тобто на адресу обласного управління направили 20 аркушів.
цієї архівної справи.
Да. Сьогодні їх з новими вже аркушами, ну, тобто додатковими, які вже створило вже обласне управління, стало 18.
Менше.
Якби теж викликає певні сумніви. Тому ми вважаємо, що необхідно призначити технічну експертизу документів. І також, ваша честь, ми б хотіли...
Ну давайте, зрозуміло, ваша позиція була вже озвучена удвічі.
Там просто ми ще хотіли клопотання витребувати з реєстру інформацію. Ми не розглянули з демографічного реєстру, тому що ставилось питання і в суді першої інстанції, і ми адвокатські запити ставили.
З якого?
Справа в тому, що відповідно до закону про єдиний демографічний реєстр, в цьому реєстрі відображається інформація про дату внесення до реєстру, про громадянство, про підстави набуття громадянства. Відповідно, оскільки...
Є письмове це клопотання?
Так, ваше щось подано. Вот. І згідно закону, я не знаю, чи ця інформація там є, відповідно, бо доступ має тільки міграційна служба повний
Не тільки.
Ну зараз вже судова система, дайте ваше клопотання, зараз судова система має доступ до...
до відповідного реєстру.
Просто примірник.
Ну, там він обмежений у суду. У суду тільки, здається, щодо адреси проживання.
Перегляду.
Там є
Щодо
Ваша тобто потрібен певний час на це. Добре, давайте в такому випадку присядьте. Ви будете коментувати якимось чином цю архівну справу?
Ваша честь, ну, яким чином коментувати, по-перше, що це не наша архівна справа, тому ми не знаємо, що...
Не можете прокоментувати все, цього достатньо.
Стосовно недоліків, я зазначила, що за 10 років того, так, все могло бути, так.
Ви про це вже казали. Сідайте. Відповідач 2, той, що по відеоконференції. Що ви можете прокоментувати?
Ваша честь, з приводу недоліків, які зазначені представником позивача, можу повідомити, що це архівна справа і дійсно могли вноситися якісь технічні зміни не щодо самої документації, а щодо її нумерації. Всі наявні документи, які зазначені в цій справі, їх перелік надавався і в суді першої інстанції, і на відзив на апеляційну скаргу до п'ятого апеляційного надавались. Тому можу сказати, що всі документи в справі наявні, ті, про які ми говорили, ви самі можете в цьому переконатися. А саме рішення про припинення громадянства.
Добре. Третя особа, ви прийшли до судового засідання, ви бажаєте надати якісь пояснення чи так просто присутні?
Ну, що я можу сказати? Ну, тут, якщо можна, додати декілька слів. Так, в мене дійсно перебувало кримінальне провадження, по якому я здійснював слідчі розшукові дії.
Яке саме провадження? Яка кваліфікація? Відносно кого? Це фахово, це...
Я вам, на жаль, на даний момент не зможу це повідомити, тому що то кримінальне провадження вже не знаходиться. У мене в провадженні воно знаходиться зовсім іншому відділі, і яка кваліфікація і за заявою кого, я не пам'ятаю.
У вас є, давайте так, присядьте. Ви визначили третю особу, ви позивач, ви визначаєте круг коло учасників процесу.
Так, ваша честь. Був зазначений,
Що він тут робить?
третя особа було зазначено, оскільки саме на підставі звернення третьої особи міграційна служба розпочала перевірку. При цьому це звернення відбулося в межах кримінального провадження щодо кримінального проступку самоуправства і будь-яких підстав для перевірки паспортних документів ЗОЄТа ми вважаємо, що не було. Тому вважаємо, що це зазначені обставини були створені штучно, за чиїмось проханням, направлено відповідні запити до міграційної служби, і там була розпочата перевірка. Тому визначили саме як третю особу.
Щось будете коментувати?
Ну, що я можу сказати на це? Дізнавач я самостійний, і я дію як дізнавач. Прохань ніяких не було, я не знаю, що це лічиться.
Ну, ви знаєте, що вас викликають судове засідання по конкретній справі. І ви що, не поцікавились, що у вас було впровадження, що ви робили?
Ну,
Щоб прийти в судове засідання і сказати, що ви не можете відповісти на наше питання.
Що стало підставою для ініціювання такої перевірки? У вас, як у
Дізнавача.
не можу вам зараз повідомити, тому що це було близько року назад.
працівника.
Слухайте, ну ви ж знали, що йде судове засідання.
Так, але я не міг ознайомитись з справою, тому що я не являюсь, ну, дана справа не в мене в провадженні знаходиться. Тобто, а мені ніхто повідомити по...
Тобто, фактично, ви тут просто для мебелі, як то кажуть, ви не можете нічого пояснити.
Ну так, ну,
Ви
Сідайте.
повістка.
ініціювали перевірку, і результати якої ми зараз розглядаємо, а в зв'язку з чим ви її зробили, ви не знаєте.
Ну, здійснював свої функціональні обов'язки згідно Кримінально-процесуального кодексу та інших нормативно-правових актів.
Так, згідно процесуального кримінально-процесуального кодексу, ми вам і питання задаємо.
Що вам надати час, щоб ви з'ясували?
Будь ласка, в письмовому вигляді надайте нам пояснення по суті цієї справи, що стало підставою для проведення такої перевірки. Добре?
Угу. Так, я вас зрозумів.
Добре, повертаємось до цього клопотання.
По демографічному.
Значить, колегія ухвалила задовольнити це, чи давати вашу, я прошу вибачення, вашу точку зору
Да. Ваша честь, мою точку зору, я зазначу, про це і говорили в суді першої інстанції. По-перше, що витребовує представник позивача? Витребувати з ДМС України інформацію з єдиного демографічного реєстру щодо ЗОЄТ з наступною інформацією, з відображенням історичних змін та дат внесення відповідних змін. Які конкретно зміни? Єдиний державний демографічний реєстр містить інформацію про те, проти задоволення такого клопотання, тому що таку інформацію фактично, така інформація вноситься на підставі заяви особи на оформлення відповідних паспортів за допомогою реєстру, оформлення ID-карток, оформлення закордонних паспортів і таке інше.
Тобто, підсумуємо, ви проти формулювання? Що ми маємо сюди клопотання стосовно надання налогової копії?
У позивача було два закордонних паспорта. Так, він дійсно буде внесений, тому що ці паспорти вже з 17-го року видаються, 16-го, вибачте, з 16-го року видаються з застосування засобів реєстру. І ця інформація внесена на підставі того, що особа оформляла закордонні паспорти. Яку конкретну інформацію, окрім тієї, що є вже в нас наявна матеріали справи, ми підтверджуємо, що так, він дійсно їх оформлював. Що саме конкретно хоче особа витребувати, яку інформацію?
Можна я поясню, ваша честь?
Так.
Будь ласка.
Дивіться, згідно закону передбачено, що в реєстрі міститься інформація про набуття громадянства. Перше, тобто дату внесення інформації про реєстр, про громадянство особи і про дату набуття громадянства і підстав. Тому, відповідно, ми цю інформацію хочемо витребувати. Чи внесений він до реєстру, чи є там інформація, що він є чи був громадянином України, дату набуття і підстави такого набуття. Ось і все.
А тепер можна?
Якщо вона ця інформація, чому ми кажемо з історичними датами?
Зрозуміло, сідайте.
Ще я секунду, дві секунди.
В цій частині треба
Представник, сідайте, сідайте. Позиція зрозуміла. Представник відповідача 2. Ваша позиція щодо клопотання.
Я заперечую щодо задоволення цього клопотання, тому що надана ДМС справа, вона там зазначає всі документи, які вмістилися в цій справі щодо набуття громадянства.
Як вбачається, що не всі.
Там є рішення про припинення і немає ніякої інформації, і навіть представником позивача не надано жодної інформації або копій документів, що особа ЗОЄТ Олександр Дмитрович набув громадянство. Немає ні довідки, немає інших документів.
Якщо
Зрозуміло.
Тому з приводу
Ви просите
надано
довідки з
відмовити, так?
то і в реєстрі, мабуть, така інформація повинна.
я не бачу, що вона може нам щось спростувати, щось.
Третя особа, я так зрозумів, що у вас ніякої точки зору немає, ви не знаєте, що тут відбувається, так?
І позиції.
І позиції немає.
Ну, в мене більше доповнень немає.
Добре. Колегія по слідчій місії ухвалила частково задовольнити це клопотання і, окрім витребування повних цих даних щодо реквізитів документів, те, що зазначено, виданих особі засобами реєстру, даних про набуття громадянства, підстав набуття громадянства, випадків звернення щодо передачі інформації з реєстру, зазначенням прізвища, посади, підстави, дати. Крім цього, ми ще витребуємо відомості щодо ідентифікаційного коду. Коли був наданий цей код і в якої якості. Тобто це був код резидента або код нерезидента. Ну, виконавець цієї другої частини, це ми за власну ініціативу будемо вже витребувати. Це буде інший орган, це вже буде податкова служба. До отримання цих документів, ну я не знаю, скільки вони будуть виконувати це.
Значить,
Пропоную оголосити перерву, якщо ми сьогодні зробили все можливе. Якщо є якісь ще там, може,
Ні, поки що все.
Представник позивача, може, у вас є інформація, чи видавався вашому довірителю сам ідентифікаційний код?
забаганки.
І якщо є, то який його номер там? Щоб ми
Я надам цю інформацію, ну, я можу це з'ясувати.
персоніфіковано запитали, на підставі чого видавався саме такий ідентифікаційний код.
Ну так, це просто нам спростило би і нам складення запиту, і органу.
Звичайно. Я тоді завтра надішлю, ну, подам заяву з долученням коду.
Давайте тоді ми зобов'язуємо вас надати нам письмово. Після цього, як ми отримаємо від вас таку інформацію, ми вже надішлемо до...
Добре.
Ваша честь, в позовній заяві написано ідентифікаційний код ЗОЄТа.
Ну, там більше.
В першому тому.
Все, перерва.
Давайте уточнимо. Да?
ні, ну, Олександр
Немає потреби зазначити. Це ж ви писали.
Ну,
Угу.
Відповідає 24
представник попередній, так, я так розумію, що так.
Це інше.
1 2 0 11 83 92.
Ну, я все одно витребую, запрошу клієнта і подам.
А скільки цифр повинно бути в коді?
10, по-моєму.
Да, ну, хорошо, тогда печатали уже да, Ну, это все я
10. Раз, два, 6. А тут 11.
Тобто лишнє, значить.
Давайте так, ви розберіться, будь ласка, надайте нам копію кода.
Я надам. Да, я надам.
Ми чекаємо. І від вас копію вашої позиції від третьої особи.
Альтернатива засідання буде
Перерва, зараз буде визначена дата. Я думаю, що ми неділю підемо. А? Окей. Давайте 23, за 4 тижні, 23 липня.
Вільно.
Нормально всім там?
Да, мені
Так,
По датам?
підходить.
ваша честь, так.
Ой,
23.07.
11.
Ну, хорошо, що я не отложил на 5 августа. 23.07, 11:30. Все, до побачення. Розписуйтесь.